Сприймаємо Європейський Союз як щось зрозуміле і звичне: відкриті кордони, спільна економіка, єдиний валютний простір. І наша країна також прагне стати повноцінним учасником цієї великої європейської спільноти. Однак початок був не таким оптимістичним і стартував лише з однієї достатньо парадоксальної ідеї. Якщо колишні вороги поділять між собою контроль над вугіллям і сталлю, чергова війна має стати неможливою. Після Другої світової Європа була в руїнах. На порядку денному стояло питання, чи не вибухне новий конфлікт між Францією та Німеччиною. Адже саме вугілля і сталь – основа танків, гармат і літаків. Хто контролює дані ресурси, контролює воєнні переваги. Ось тут на сцену вийшло двоє: міністр закордонних справ Франції Роберт Шуман і економіст-візіонер Жан Моне. Вони переконують, замість того, щоб воювати за ресурси, давайте зробимо їх спільними. Масштаб ризику величезний. Франція та Німеччина, які щойно ворогували між собою, погоджуються створити єдиний ринок вугілля та сталі. До них приєднуються ще чотири країни – Бельгія, Італія, Люксембург та Нідерланди. Так, у 1951 році народжується Європейське співтовариство вугілля і сталі, яке об'єднало кам'яно-вугільну, залізнорудну та металургійну промисловості. Це був не просто економічний договір, це була велика ставка на довіру. Якщо країни відмовляються від частини свого суверенітету, щоб разом керувати стратегічними галузями, то вони роблять крок від війни до миру. І цей крок виявився вирішальним. Співтовариство вугілля та сталі стало фундаментом, на якому виріс сучасний Європейський Союз. З маленького економічного договору до масштабного політичного і культурного проекту, який сьогодні об'єднує 27 країн континенту та сотні мільйонів людей. Знаковим стало 7 лютого 1992 року завдяки підписанню Маастрихтського договору, який за підсумками окремих консультацій розширив повноваження спільноти в нових сферах, таких як зовнішня політика, безпека, а також передбачив введення єдиної валюти ЄС. Історія про вугілля та сталь – це нагадування, як великі ідеї часто починаються з простих, але сміливих рішень. На таких і було побудовано Європу, яка нам сьогодні знайома.